Триває ефір Українського радіо Чернігів. 7 вересня, у День воєнної розвідки України, стартувала всеукраїнська благодійна кампанія «Смачно, бо на дрони». Ініціатором цієї кампанії виступив благодійний фонд «Сучасна Україна». Підтримало ініціативу Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Навіщо започаткували кампанію «Смачно, бо на дрони», як вона працює та як Чернігівщина долучається до підтримки Збройних сил, про це будемо говорити з гостем студії, президентом фонду «Сучасна Україна» Володимиром Гавришем. Вітаю вас, пане Володимире. Ну і що найперше, розкажіть, в чому полягає суть самої ініціативи «Смачно, бо на дрони» і чому її підтримало Головне управління розвідки, до речі.
Доброго дня, пане Анатолій, доброго дня, студія і шановні слухачі. Я радий бути у вас в ефірі. Благодійний фонд «Сучасна Україна» з перших днів повномасштабного вторгнення системно працює на підтримку Сил оборони. І за ці 3,5 роки ми залучили більше 250 мільйонів гривень на підтримку Сил оборони. І ми співпрацюємо з різними підрозділами, з різними родами військ. У нас підписані меморандуми. І якщо говорити про те, чому саме сьогодні ми реалізовуємо проект «Смачно, бо на дрони» для наших розвідників, тому що в вересні був День ГУР, і ми вирішили присвятити саме збір «Смачно, бо на дрони» для наших розвідників. Перед цим ми запускали проект до Дня прикордонслужби «Перші з честю». Ми реалізовували мурал сучасної України в Хмельницькому, який був присвячений нашим прикордонникам, які перші з честю зустрічають ворога і дають відсіч. Розвідники <clears throat> ми вже співпрацюємо системно теж з перших днів. В 2024 році до Дня розвідки ми відкрили мурал «Мудрий панує над зірками» в місті Києві, випустили марки. Навколо цього муралу зібрали більше 2 мільйонів гривень на придбання магури і передали ці кошти саме цільово на закупівлю магури. Сьогодні ми реалізовуємо з розвідниками наш проект «Смачно, бо на дрони».
Ну, а який от алгоритм цього проєкту, як працює сам механізм збору? Бо ви знаєте, не секрет, що волонтерські збори зараз трошки пригальмувалися, не такі активні, як раніше.
От, власне, чому і виникла ідея і Креатив цієї кампанії ми ще розпрацьовували на початку 2025 року для того, щоб максимально активізувати зусилля бізнесу, небайдужих людей, які допомагають. І виникла ідея запросити рестораторів, які стануть надійними партнерами, власники кафе та кав'ярень для того, щоб підтримати наших розвідників. Ідея цієї акції наступна. Навколо кампанії «Смачно, бо на дрони» ми комунікуємо з бізнесом, з рестораторами і домовляємося про те, що вони долучилися до цієї акції і її підтримали. А саме в співпраці вони можуть вибрати страву, можуть вибрати напій, і частина коштів від того, що буде придбана благодійна страва людьми, які відвідують заклад, піде на підтримку розвідки. На сьогоднішній день, з початку старту кампанії, ми вже залучили більше 85 закладів харчування по всій Україні. І заклади доєднуються, системно працює координатор Анна Ордеха, яка залучає рестораторів, і вся команда благодійного фонду «Сучасна Україна» максимально розсилає інформацію всім власникам ресторанного бізнесу по Україні для того, щоб більше людей дізналося і могли долучитись.
Тобто людина приходить у заклад харчування, користується послугами цього закладу і разом з тим донатить на виготовлення цих дронів, так?
Власне так. Ми назвали Secret Box для наших розвідників. Чому Secret Box? Це секретний бокс, в якому будуть кошти йдуть на придбання дронів, сучасних дронів з різним наповненням. А чому з різним наповненням? Тому що розвідники беруть участь на різних напрямках, а в залежності від задачі є і технічні задачі під той чи інший дрон, який має виконувати поставлену задачу. Тому будуть дрони, які на оптоволокні, на радіозв'язку та інші дрони з різним озброєнням для того, щоб досягати цілі, щоб зупиняти ворога і наближати перемогу. Також власники ресторанного бізнесу можуть також робити активності на базі своїх закладів харчування. Це може бути якась вечірка благодійна, це може бути ще якийсь відсоток від прибутку, який власники можуть задонатити на підтримку проекту «Смачно, бо на дрони» для розвідників.
А скажіть, будь ласка, от ви працюєте з великими ресторанами чи також із невеликими закладами харчування, які, от, як ви кажете, можуть стати такими локальними осередками благодійності?
Маленьких донатів не буває. Кожна гривня – це важливий внесок у підтримку наших Збройних сил. Тому ми відкриті до будь-якої співпраці. На сьогоднішній день в місті Чернігові долучені також ресторани, які сьогодні підтримують наш проект. Це «Веранда», це «Хмільне м'ясо», це «Галя Балувана». І надалі приєднуються інші заклади харчування, Вок-бокс і інші заклади, які сьогодні ведуть активні перемовини з нашим координатором проекту.
А, до речі, от якщо хтось хоче доєднатися от до вашої цієї кампанії по збору, він має брати на себе якісь зобов'язання, є якісь вимоги до такого претендента?
Як таких зобов'язань немає, долученість може бути в будь-якому прояві. Для того, щоб долучитися, все ж таки можна зайти в інтернет, вбити «Смачно, бо на дрони», відразу зайти на сайт, зробити заявку, і координатор проєкту зв'яжеться з будь-ким, хто хоче долучитися. Якщо говорити про сам наш сайт, про збір, то на сьогоднішній день є заклади харчування, які вже долучилися, і на інтерактивній мапі на сайті можна побачити. Деякі заклади хочуть бути інкогніто, і ми теж прислухаємося до партнерів. Ну і на сьогоднішній день ми вже зібрали близько 600 тисяч гривень на 12 секрет-боксів. І збір триває і активно досить.
Угу. Ну, дивіться, я так розумію, що ця кампанія, як благодійна, яка зараз триває, ви збираєте тільки на дрони, а от ви казали, що є різна там модифікація у цих секретних боксів. А хто визначає, що там повинно бути? ГУР підказує?
Ну, ми активно співпрацюємо з ГУР МО України. Ми комунікуємо з Андрієм Юсовим, з речником, і, власне, з ним ми погоджували цю кампанію, коли презентували її. Власне, він уже погоджував з вищим керівництвом для того, щоб запустити цю кампанію. І все те, що буде стосуватися вже цих секрет-боксів і їхніх наповнень, то це безпосередньо будуть представники тих підрозділів, які виконують бойові завдання на тому чи іншому напрямку.
Ну і хотів ще запитати от про зворотний зв'язок. От зібрані кошти, якось ви звітуєте, скільки зібрано коштів, куди вони будуть спрямовані, адже від такої прозорості, мені здається, що залежить і інтенсивність самого збору.
Благодійний фонд «Сучасна Україна» працює прозоро. Ми зробили інтерактивний збір для всіх учасників. Тобто кожного тижня йде оновлення від закладів харчування, скільки вони зібрали. І це можна побачити на сайті «Смачно, бо на дрони». Тому це все максимально прозоро для того, щоб будь-хто із власників бізнесу, які долучився, чи людей, які спостерігають за збором, могли бачити, як триває збір, наскільки ефективно, і потім долучитися взагалі до того, яким чином і скільки було зібрано, і прозоро передано нашим розвідникам.
Угу. Ну, благодійна кампанія, оця «Смачно, бо на дрони», вона має якийсь термін, протягом якого вона триватиме? Чи стоїть якась мета зібрати отаку суму коштів, і тоді ця кампанія буде завершена?
На сьогоднішній день у нас мета однозначно є. Це 5 мільйонів гривень на 100 секрет-боксів. Кампанія триватиме орієнтовно 2-3 місяці, але знову ж таки ми бачимо, що є зацікавленість у бізнесу, щоб такий проект надалі тривав, тому ми будемо вже, коли завершувати цю кампанію на збір, будемо консультуватися і приймати рішення стосовно подальшого перебігу цього проекту.
У Чернігові ви з якою метою?
В Чернігів ми приїхали з метою презентувати кампанію «Смачно, бо на дрони» для рестораторів, для медіаспільноти. Наш представник Дмитро Ткаченко в Чернігівській області активно співпрацює з бізнесом. Представник наглядової ради Юрій Шеремет також долучився. І ми всі максимально працюємо над тим, щоб про кампанію «Смачно, бо на дрони» почули як можна більше власників ресторанного бізнесу Чернігова і змогли долучитися, підтримати наших розвідників.
Ну, якщо підбивати вже підсумки нашої розмови, то мені здається, можна сказати, що ця взаємодія з представниками закладів харчування вашої благодійної організації, вашого фонду, вона дозволила і дозволяє залучати до підтримки українських збройних сил громадян, які приходять, власне, у заклади харчування і таким чином допомагають ЗСУ. Я не помиляюсь?
Саме так, тому що це не тільки бізнес підтримує цей проект «Смачно, бо на дрони», а кожна людина, яка відвідує заклад, яка хоче підтримати наших розвідників, може прийняти участь в цьому проекті «Смачно, бо на дрони», вибравши благодійну страву, задонативши саме на підтримку «Смачно, бо на дрони».
Ну що ж, як би важко не було, але кожен, хто має таку можливість, повинен підтримувати Збройні Сили України сьогодні, щоб отакі пташки, які знаходяться у нас в студії, допомагали нашим воїнам боронити суверенітет нашої держави. І про те, як це можна робити у взаємодії з рестораторами і відвідувачами закладів харчування, ми говорили сьогодні з президентом фонду «Сучасна Україна» Володимиром Гавришем. Цей фонд, нагадаю, започаткував благодійну кампанію «Смачно, бо на дрони». Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякую вам.